Вітаю! Інформація, яка буде додатково вам в плюсі при розгляді вашої кандидатури на роботу. Перша – це мережа LinkedIn. Це є професійна мережа, в якій, якщо у вас ще немає, будь ласка, заведіть профіль, в якому максимально заповніть всі ті моменти, які є. Якщо у вас немає рекомендації або немає кому підтвердити навички, ви просто ці навички сформуєте, свій досвід повністю для того, щоб по профілю в LinkedIn можна було подивитись взагалі, наскільки ви активний, да, наскільки і перевірити, можливо, вашу професійність. Тому пишіть дописи, ті, які показують вашу професійну думку, і ті, які ви вважаєте за головним там писати. Тобто профіль LinkedIn, він є головним на сьогодні для того, щоб розглядати, і він є додатковою інформацією про вас як про професіонала. Якщо у вас є ваш YouTube канал або мережа, де ви професійно себе просуваєте, це буде круто, супер. Також другий момент – це соцмережі. Facebook і Instagram. Ну, TikTok не знаю, але Facebook і Instagram можуть переглядати, скоріш за все, будуть переглядати з точки зору, наскільки ваші цінності як людини співпадають з цінностями компанії. Тобто там більше дивляться на те, яка ви людина, як ви комунікуєте, яку інформацію, в якій формі ви подаєте в своїх дописах, да, які фотографії викладаєте, таке інше, в залежності від того, на яку посаду вас розглядають. Тобто до цього будьте спокійними. Третій момент – це рекомендації. З рекомендаціями не все так просто, тому що рекомендація може бути вам в плюс і в мінус. Надавати дані ну, для того, щоб порекомендували вас, ви можете відмовитись, якщо, наприклад, ви вже декілька разів давали один і той же телефон цієї людини, а це ваш керівник, і просто скажіть з розумінням, що людина постійно відповідає, це не дуже є зручно. Тобто відмова від рекомендацій не є таким плюсом і мінусом, тому що якщо в компанії Служба безпеки, вас все рівно перевірять і в цих, і в інших моментах, да, причини звільнення і таке інше. Тому, в принципі, ну, якби то момент ще один – це коли ви заповнюєте резюме, вірніше профілі ви на сайтах пошуках роботу, те ж саме заповнюєте максимально все, що є, тобто користуйтесь додатковими каналами, і вони вам обов'язково будуть в плюс. Я вам бажаю offer ів, які ви собі захотіли, класних компаній. На все добре, до зустрічі!